Щодня ми живемо у вирі подій. Робота, стрес, безкінечні новини – все це виснажує та призводить до спаду нашого настрою. Але навіть у найшаленішому ритмі можна знайти баланс. Знайомтесь, Стрес-Off – наш надійний помічник для спокою. У складі дієтичної добавки Стрес-Off поєднання фітокомплексу природнього із вітамінами групи В. В складі пустирник, який сприяє заспокоєнню, допомагає нормалізувати серцевий ритм і знизити рівень тривожності. Меліса, відома як сердечна трава, і використовується досить часто. Ефективна, перш за все, як седативний засіб, також вона допомагає від депресії, неврозів, сприяє природному сну. Валеріана допомагає розслабленню, зменшує прояви стресу та емоційного перевантаження, усуває тахікардію, підвищену тривожність. А вітаміни Б один, Б шість і Б дванадцять підтримують роботу нервової системи, зменшують втому та сприяють виробленню серотоніну, гормону гарного настрою. Це неймовірна колаборація таких заспокійливих трав, які дозволяють нам врівноважити нас, дати гарний, здоровий та міцний сон, що дуже важливо, особливо в цей тривожний період. Рекомендована доза по одній таблетці два-три рази на день після їжі. І ми маємо в пакуванні шістдесят таблеток. Курс прийому протягом тридцяти днів, це мінімальний, ну і, звісно, краще, якщо це буде не менше трьох місяців, зважаючи на те, що стрес – це сьогодні наш беззмінний супутник. Стрес-Off від LIVESTA – це натуральні екстракти рослин, вітаміни для підтримки нервової системи, без звикання, без сонливості вдень, гармонія для тіла, настрою та розуму. Життя не стане спокійнішим, але ви точно зможете. Стрес-Off від LIVESTA – це шлях до гарного настрою та гармонії.